Бачила, у нас на сайті є чотки зі сліз Богородиці. Ось так вони виглядають.
Да.
Розкажи, будь ласка, чому така назва або взагалі що це таке?
Сльози Богородиці – це безпосередньо самі оці намистини сірого кольору. Це насіння трави. Є повір'я, що коли Богородиця ступала і проливала свої сльози, на тих місцях проростала рослина, і це її насіння. Вони міцні, дуже довго можуть використовуватися, вони не розпадаються. Ми торгуємо такими чотками з Богородиці вже дуже-дуже довгий час. Вони в нас є в різних розмірах, на 30 намистин, на 50, на 100 намистин. Вони прикрашаються хрестиком дерев'яним з самшита і розділювачі також виготовлені з самшита, це дерево. І, відповідно, різна ціна, якщо цікавить.
Дуже доступно.
Да. Ну, вони, кстати, дуже гарні, мені особливо китички тут нравляться, няшки-няшки.
Ага, дуже класно.
Тому, як кому потрібно, чи ви хочете з сльози Богородиці, чи ви хочете, наприклад, з каміння, переходьте на сайт, Іконна Лавка. У нас є великий розділ з чотками, обирайте, замовляйте.